Олег Синютка, вам слово, ваші думки, ваші підсумки чергового тижня повномасштабної війни з Російською Федерацією.
Ну, передусім, <clears throat> треба подякувати Віктору і Тарасу, тому що ці двоє чоловіків з перших днів повномасштабної агресії взяли в руки зброю і в складі сто третього територіального батальйону оборони, бригади оборони Львівщини захищали. І те, що ми сьогодні в цій залі, студії говоримо, це завдяки таким людям, як Віктор, як Тарас. І за це щира вдячність. По-друге, знаєте, шкода, що ми не задали питання пану Юрію Ігнату, речнику повітряних сил, тому що мені дуже різонуло вухо його фраза про те, що в перші години повномасштабного вторгнення була знищена значна чисельність систем протиповітряної оборони України. Мені видається, що вже тільки лінивий з високопосадовців не заявив про те, що за день, за тиждень, за годину, за місяць він не доповідав про те, що буде повномасштабне вторгнення. Я вважаю, що хтось має відповісти за те, що системи протиповітряної оборони, а я як людина, яка пройшла строкову службу в системах якраз протиповітряної оборони, точно знаю, що їх можна передислокувати, і ті засоби ураження, які застосували московити в перші години війни, вони би зберегли значну частину нашої техніки. Тому це питання для мене сьогодні так прозвучало дуже і дуже різко. Друге, напевне, після слів Юрія Ігната, якого я шаную, поважаю, я би дуже хотів звернутися до телеглядачів, які дивляться, говорить Великий Львів на Еспресо, на ен те а. Знаєте, дуже важливо, щоб ми не захоплювалися оцими е, дуже милими для нашого серцю зведеннями, що ми на сто відсотків знищили шахеди, на двісті відсотків ще щось знищили. Ворог небезпечний, ворог сильний, і він сьогодні володіє значними засобами для ураження нашої території. Бо звичайна людина, яка почує, що ми день, два, три дні збиваємо все на сто відсотків, вона на третій день полінується покинути квартиру, покинути будинок і спуститись в укриття. Це дуже і дуже небезпечно. Ми не маємо права нехтувати нашими сигналами повітряної оборони. Дай Бог, щоб ми збивали все завжди, але ще раз хочу сказати, сили і засоби противника є достатньо значними. Звичайно, тішить, що Сполучені Штати оголосили про поставку ще одного комплексу «Насамс». Це вже, на мою, по-моєму, дванадцятий комплекс «Насамс», який буде. Петріоти, Айріси і вся та система, якою сьогодні ми володіємо за допомогою наших партнерів, посилює нашу потугу. Але, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Дуже важливо розуміти, що ворог сьогодні буде уражати не тільки об'єкти військового призначення, він не гребує уражати мирні будинки, і не можна знайти сьогодні в Україні від Ужгорода, Львова і до Харкова, Запоріжжя будь-якого місця, де гарантовано, окрім бомбосховища, можна знайти спокій і затишок. У мене це велике прохання до наших людей. Почуйте це, будь ласка. Ще одна річ, яка, на мою думку, цього тижня є дуже важлива, і це, звичайно, що ситуація в Білгороді. І тут, напевно, є свої позитиви, які є очевидними. І перший позитив, знаєте, я його відчув під час зустрічі, яка у мене була наступного дня після подій в Білгороді з жителями Львівщини. Знаєте, це така, ну, це така хороша, але це така злість до московита, що нарешті ми їх починаємо давити на тій території, яка належить сьогодні їм. І це така була велике-велике піднесення в українців, оцих наших звичайних людей, оце гноблення тисячолітнє, яке ми зазнавали від московитів, це просто вибух такої позитивної енергії. І це, направду, дуже-дуже добре. Друга річ, не можна погодитися з паном Олександром про те, що такі заходи, вони насправді дезорієнтують противника. Вони не знають сьогодні, чи ми будемо наступати в Херсонщині, в Запоріжжі, чи ми будемо атакувати в будь-якій іншій ділянці. І це є дуже важливо, тому що не треба недооцінювати той оборонний потенціал, який сьогодні є в московитів. Але, звичайно, що в цій історії є і певні небезпеки. Я дякую нашому шановному експерту, на що було звернуто увагу. Знаєте, це дуже небезпечно, що оці події відбувалися якраз перед засіданням Рамштайну. Чому? Тому що дуже часто ми чуємо від наших партнерів, що вони не захоплені від того, щоб використовувати техніку, яку вони нам поставляють, допомагають на сьогоднішній території Російської Федерації. Так, територія Криму – це територія України, і тут не підлягає жодному сумніву. Те, що стосується Брянська, те, що стосується Білгорода, я розумію, що наші західні партнери сьогодні в глобальному світі, напевне, не захоплені від того, що ця техніка появляється на цій території. І справді московські канали, це прослідковувалося, дуже часто показували броньовані машини виробництва Сполучених Штатів з нашими українськими ознаками на території сьогоднішньої території Російської Федерації. Чому сьогоднішній? Бо я переконаний, що раніше чи пізніше сьогоднішня Російська Федерація розпадеться на багато-багато незалежних країн. Тому такі речі, вони є небезпечні і вони викликають, я розумію, запитання. Я переконаний, що ці питання звучали під час закритих обговорень. Тим паче, що в цей час в турне Україною, і він завершу, буде завершувати турне в Росії, є спецпредставник Китаю, який є глобальним гравцем і який теж в своїх дискусіях буде використовувати, а чи не українці передали третій стороні, бо в мене немає жодного сумніву в тому, що це не українські спецпідрозділи працювали на території Російської Федерації. Але чи не українці раптом передали третій стороні цю техніку, яку ми отримали від наших партнерів? Знаєте, це є події, які можуть мати глобальні відбитки. І ми повинні радіти, ми повинні не зловтішатися, ми повинні справді вболівати за те, що можуть бути військові дії на території ворога, але ми повинні розуміти і всі небезпеки. Ще одна річ, яку я для себе не оцінив. Я не знаю, чи це інформаційна війна, чи це неузгодженість, коли е, радник Офісу президента говорить про те, що контрнаступ іде, а інша посадова особа Офісу президента, заступник глави Офісу президента каже, ми ще нічого не починали, тому що нам не вистачає зброї. Можливо, це справді така дезорієнтація інформаційна. Я би дуже не хотів думати, що це неузгодженість. І дуже важливо, щоб справді це приносило результат, і врешті ми переконалися, бо є єдине мірило результату цієї роботи – це деокупація українських територій. І якщо це приведе до деокупації, то це треба вітати. Ще одна річ, яка відбувалася цього тижня, вона не така яскрава, як Білгород, але повірте, що вона не менш важлива, ніж навіть рішення Рамштайну, аніж початок навчання українських пілотів на еф шістнадцять чи українських танкістів на Абрамса. Це парламентська асамблея нато. Менше п'ятдесяти днів, чуть більше півтора місяця до саміту нато у Вільнюсі одинадцятого-дванадцятого липня. І це насправді набагато більший шанс для України, аніж Айріси, Насамси і Петріоти разом взяті. Тому що будемо ми мати зброю і гроші, які ми сьогодні отримуємо від наших партнерів, ми будемо воювати. Будемо ми членами нато, ми будемо мати і безпеку, і будемо мати і гроші, і будемо мати і зброю. Тому так важливо, коли Парламентська асамблея нато, коли делегація Верховної Ради, яка репрезентувала різні політичні сили, добилася того, щоб було чітко заявлено про необхідність конкретних кроків по членству України в нато. Я навіть не кажу про деокупацію, про рашизм. Це важливі знакові речі. Але найважливіше – це членство в нато. Це те, що ми маємо витиснути за наступних півтора місяця. Це не менш важливо, ніж кожен деокупований метр української території. І я би дуже хотів, щоб Сьогодні суспільство не просто було єдиним, щоб наше суспільство спричиняло тиск на всі можливі і неможливі структури всередині країни і взовні, щоб ми отримали від саміту в Вільнюсі позитивні кроки по членству. Це мега важливе, і я вважаю, що сьогодні це найважливіше завдання, яке є для країни, для влади. І останнє про парламент. Буде наступне засідання українського парламенту. І якщо на наступному засіданні українського парламенту не буде вирішено питання стосовно повернення грошового відшкодування військовослужбовцям Збройних сил України, якщо не буде прийнято рішення про надання відпустки, більше року триває війна, хлопці максимум, що можуть отримати, це десять днів. Є зареєстрований законопроект про тридцять днів відпустки. Є, врешті-решт, всі можливості прийняти рішення про грошове відшкодування. Бо якщо хтось сьогодні скаже, що немає грошей, хай подивиться рішення судові, які є по Міноборони. вісім і дев'ять десятих мільярда гривень Міноборони витратило невідомо куди. За це точно хтось має сісти в тюрму. І я розумію, що це ще не підземелля айсберга, тому гроші є. Давайте їх витрачати раціонально, давайте справді ну, доб'ємося того, щоб не було жодних корупційних дій, і давайте українському воїну повернемо те, що йому належиться. Насправді це дуже важливо, щоб оця комунікація між Україною і нашими західними партнерами тільки зміцнювалася. І справді дуже важливо, щоб ми наш оборонний комплекс, оборонний потенціал врешті виводили на виробництво необхідних засобів, тому що боєприпаси і сто п'ятдесят другого, і сто п'ятдесят п'ятого калібру потрібні, для, для танків снаряди потрібні. Ну і так далі. Немає речей, які не потрібні на війні. Це абсолютно зрозуміло. Ну і щоб ще раз так завершити тему з Білгородом, знаєте, я думаю, що кожен українець от собі думає, що, якщо я не помиляюся, тисяча п'ятсот сімдесят першого року кримський хан спалив Москву. І якраз оцей період, травень-червень, я думаю, що кожен українець хотів би, щоб Москва згоріла і згоріла якомога швидше. Але це станеться. Це точно відбудеться і точно на місці Московії буде попелище. Але всьому свій час. Сьогодні основне – це деокупувати українські території. Це найголовніше завдання – вийти на наші кордони. І друга частина цього завдання – це, звичайно, стати членами Європейського Союзу і нато. Тому що є дві дати дуже знакові Це червень і жовтень цього року. Це коли відбудеться попереднє і остаточне слухання щодо виконання Україною умов щодо початку процедури перемовин до вступу до Європейського Союзу. Зараз фахівці говорять, що з тих сім умов це не є предмет домовленостей, торгів. Це сім умов, які Україна, сім зобов'язань, які Україна вже взяла на себе як країна, яка отримала статус кандидатства. Якщо ми не виконаємо хоча б одну з цих умов, ми не розпочнемо процедуру перемовин щодо вступу до Європейського Союзу. А сьогодні експерти говорять про те, що Україна виконала тільки три з семи умов. Треба пришвидшуватися, бо членство в Євросоюз і членство в нато – це є процеси, які рухаються паралельно, бо не можуть Збройні сили України окремо увійти до Північно-Атлантичного оборонного альянсу. Має увійти вся країна. І тому сьогодні представники Євросоюзу говорять так дуже м'яко, але дуже чітко. Здійснюйте реформи, ви перетворюєте країну, ви маєте унікальний шанс, для вас відкрите вікно можливостей. Ми будемо мати великий гріх перед майбутніми поколіннями українців, якщо ми не використаємо цей шанс. Тому так, як треба бити москаля, так як треба деокуповувати території, треба дуже швидко готувати Україну до стандартів Є С і нато, бо це є набагато громісткіше і набагато більше завдання, аніж вибити москаля з якогось конкретного населеного пункту чи деокупувати той чи інший квадратний кілометр української території. Хоча, ну, направду, ефектність від кожного кроку по деокупації набагато більше, ніж від такої от рутинної роботи по перетворенню країни. І якщо ми не поборемо всередині корупцію, тим паче корупцію в Міністерстві оборони, ну точно наші двері по членству в нато можуть перед нами просто закритися.